Оприлюднюючи результати опитування, представники «Опори» відразу зазначили, що воно не є соціологічним дослідженням. А це означає, що не репрезентує зріз громадської думки, а фіксує позицію трьох десятків експертів. Серед них представники неурядових громадських організацій, малого бізнесу, педагогів та журналістів. Запитання стосувалися чотирьох напрямів – економіки, гуманітарної сфери, співпраці з громадськістю, а також відкритості і прозорості політики міської влади та її очільника.
Чи міський голова, чи міська влада, депутати, виконком, чи вони виконують ті питання, які є якби пріоритетними і потрібними для виконання в громаді, і наскільки це ефективно вони роблять. Чи вони лише анонсують, наприклад, про деякі свої наміри, але їх не виконують, або вони це ефективно виконують, професійно роблять.
Із тридцяти експертів тридцять сім відсотків вважають дії міської влади у вирішенні проблем соціально-економічного характеру скоріше неефективними, натомість десять відсотків ефективними. В гуманітарній сфері ці цифри відповідно тридцять вісім проти трьох. сорок три відсотки експертів, тобто тринадцять осіб, політику міського керівництва назвали непрозорою, а сімнадцять відсотків або п'ятеро навпаки прозорою.
Експерти коментують, що ведеться недостатня робота в сфері реформування житлово-комунального господарства. Тобто дуже багато експертів про це згадують, що відповідно е, говорить і наштовхує на певні роздуми. Також експерти зазначають, що міська влада веде недостатньо вдалі кроки по боротьбі з нелегальною торгівлею, тобто з торгівлею на вулицях міста Рівне. Також експерти дуже наголошують на тому, що, як обіцялося, не побудовані паркінги.
Попри такі результати, лише три відсотки опитаних експертів вважають діяльність міського голови Володимира Хомка неефективною. Натомість сорок відсотків навпаки оцінили її позитивно. В аналогічній оцінці ефективності роботи депутатів Рівнеради цифри такі – сім проти двадцяти трьох. Позицію керівництва міста щодо результатів опорівського опитування озвучив начальник відділу інформаційно-аналітичного забезпечення міськвиконкому Олесь Лопачук. Причиною його появи він назвав політику і, зокрема, майбутні вибори до Верховної Ради.
Всі демарші стосовно міського голови, спроби, спроби нібито експертної оцінки ефективності його діяльності, вони напряму, повірте, пов'язані із переживаннями основних дійових осіб майбутньої виборчої кампанії до Верховної Ради з приводу того, буде брати участь Володимир Хомко у виборах чи не буде. Що і зрозуміло, бо з рейтингом у шістдесят відсотків підтримки виборців участь Володимира Хомка у майбутніх виборах до Верховної Ради зводить шанси інших кандидатів бути обраними практично до нуля. Що стосується конкретного експертного опитування, то воно не варте навіть виїденого яйця і, швидше за все, є майже стовідсотковою фальсифікацією.
Людмила УСІК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».